Вітаю! Це телевізійна служба МЕГУ. У студії для вас працює Людмила Жук. Вересень у стінах нашого університету пройшов досить жваво та насичено. Одна з причин – всі ми скучили один за одним, і можливість знову навчатися очно неабияк потішила усіх. Отже, далі про найяскравіші події життя Міжнародного економіко-гуманітарного університету, на яких вдалося побувати нашим кореспондентам у вересні. Ми розпочинаємо. Україна інкогніта – презентація ювілейного перевидання книги відомої журналістки, головної редакторки газети «День» Лариси Івшиної відбулася 13 вересня у Рівному в галереї «Євроарт». Подробиці у нашому сюжеті. На презентацію книги завітало чимало відомих у місті поціновувачів творчості Лариси Івшиної. Серед них і міський голова Рівного Олександр Третяк. У виданні зібрано чимало матеріалів, які сьогодні так чи інакше відображають реалії, в яких опинилася Україна, а викладені у книзі розповіді створюють цілісне полотно історії різних епох нашої держави.
Влада Рівного максимально підтримує дані ініціативи, тому що ми розуміємо, що сьогодні точиться війна на східних рубежах в окопах, де наші хлопці зі зброєю захищають. Сьогодні точиться енергетична війна. Власне, тому максимально підтримую, і коли до мене звернулися з видавництва «День» і пані Лариса Івшина, щоб допомогти в організації такого заходу, максимально включились.
Україна інкогніта вразила присутніх своєю пізнавальністю. Авторка видання зосередила увагу слухачів на тому, що українці повинні дбати про своє майбутнє, пам'ятаючи і про історичні передумови національно-визвольних змагань минулого століття.
20 років. Ювілейне перевидання. І тому не випадково позначили, що діалог буде про книгу з біографією. Тому треба починати розповідати про контекст, що було тоді.
Не обійшлося під час презентації і без конкурсу на краще запитання авторці книги. Переможницею стала депутатка Рівненської ОВА Світлана Богатирчук-Кривко. Приз, звісно, примірник книги «Україна інкогніта».
В одному із інтерв'ю пані Лариса колись сказала, що в Україні, на жаль, всі ці роки один президент, просто в нього 6 термінів. І моє питання стосувалося, чи дозволить теперішні зміни в суспільстві, ось ця страшна війна, яка прийшла на нашу землю, Змінити це правило і що на кінець-то до влади у нас прийдуть люди, які будуть справжніми українцями.
Україна інкогніта – це вже дев'яте історичне перевидання книги. Після Рівного авторка з презентацією вирушила до Луцька та Львова. Наклад всіх видань книги налічує понад 20 тисяч примірників. Замовити її можна на сайті газети. Людмила Жук, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ. Нагадую, це телевізійна служба МЕГУ. Огляд найяскравіших подій університетського життя за вересень. Ми продовжуємо наш випуск. Журналістка інформаційного агентства. Посібник під такою назвою презентували на факультеті журналістики нашого університету. Його автор та упорядник – заслужений журналіст України, доцент кафедри соціальних комунікацій Віктор Мазаний. Як пройшла презентація, розповість Ірина Бурсак.
Посібник «Журналістика інформаційного агентства» є першим спеціалізованим виданням, в якому розлого викладені фахові рекомендації з написання матеріалів для інформаційних агентств. Ректор університету Віталій Дем'янчук пригадує, що впорядкування саме такого посібника – давня мрія Віктора Мазаного, і ось вона стала реальністю.
Сьогодні вийшов цей підручник, цей навчальний посібник. Адже я знаю, що це дуже давня ідея і дуже довгий період часу, над яким працював Віктор Степанович. В нашому університеті інформаційне агентство студентське з'явилось ледь не одне з перших інформаційних агентств, які є в інших університетах.
30-річний професійний досвід роботи в інформаційному агентстві саме це відіграло чи не останню роль у рішенні автора видати спеціалізований збірник. Втім, як зізнається пан Віктор, сам процес написання тривав півроку. Така праця неабияк повинна зацікавити і сучасних студентів-журналістів, адже у ній фактично є все, що повинен знати майбутній працівник інформагенції.
Бо, власне, це підручник про технологію творчості, про технологію написання новин інформаційного агентства. Тексти, дослідження, поради, аналіз. Наприклад, надзвичайно велика частина у цьому підручнику присвячена заголовкам, побудові заголовка. Здавалось би, така проста річ, але вона доволі є, на перший погляд, проста. Але тут розглядається в різних аспектах можливості, які дає заголовок, як його правильно побудувати, його акценти, його синтаксичні конструкції.
Повідомлення про роботу Рівненської та Хмельницької атомних електростанцій досить часто з'являлись в черговій полосі новин агенції «Укрінформ», коли там працював Віктор Мазаний. Фаховість та компетентність у написанні повідомлень саме про атомну енергетику – це ще один напрям роботи, який Віктор Степанович прагне передати майбутнім журналістам. А присутність на презентації колеги ЗАЕС – яскраве підтвердження тому, така ініціатива на часі.
На мою думку, це дуже важливо через те, що специфіка атомної енергетики Потребує якогось, хоча б мінімальної технічної бази для журналіста. Якщо журналіст володіє базовими питаннями в енергетиці, які саме ви обговорюєте і надаєте студентам, це дуже і дуже корисно і важливо, і воно стане в нагоді обов'язково.
Про важливість підготовки фахових посібників у галузі журналістики та винятковість праці Віктора Мазаного зауважив присутній на презентації голова обласної спілки журналістів Дмитро Тарасюк.
Наскільки я знаю, це перша спроба узагальнити, скажімо, практику роботи журналіста в інформаційному агентстві. До цього не було, тому я кажу, що Віктору Степановичу щиро вдячний, що він все це діло зібрав, і нарешті ця книжка вийшла, цей підручник.
Писати коротко і сильно. Саме цього вимагає агенційна журналістика. У підручнику Віктора Мазаного є уся необхідна інформація, як цьому навчитись. Схоже, студенти-журналісти МЕГУ мають шанс стати одним із перших у цьому. Ірина Бурсак, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Science Direct, Scopus і не лише. Бібліотека нашого університету продовжує розширювати безкоштовний доступ до світових науково-видавничих онлайн-платформ. Про переваги від такого нововведення для наших викладачів та студентів розповість Марко Шилюк.
Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука на базі власної бібліотеки нещодавно отримав безкоштовний неповний доступ до інструментарію видавничого дому Elsevier.
Передусім, це відкритий доступ. Ти маєш доступ до тексту, повного тексту певної статті, журналу, книги. Elsevier, він дуже корисний для авторів, які публікуються, тобто для науковців, яких цікавить якась певна наукова проблематика.
Але наскільки це важливо для самих студентів та викладачів?
Видавничий дім Elsevier, він більш призначений для науковців, меншою мірою для студентства, але все можна і почерпнути звідти і освітній якийсь ресурс.
Без перебільшення, дана платформа – потужний інструмент знань, чи полегшують ці бази нам роботу під час написання певної статті реферату.
Полегшують і добряче. Простий пошук на цій платформі можна здійснювати і по автору, і по назві, якщо ти знаєш конкретно автора, який тебе цікавить. Та? Ти можеш здійснювати пошук по назві, якщо ти знаєш, що тебе конкретно цікавить. Ну, наприклад, когось цікавить конкретно біологія, так забив в пошуковці біологія, і там всі актуальні проблеми, які стосуються цієї тематики.
Потреба у регулярному відвідуванні читальних залів, пошуку друкованих джерел відпадає, бо поява новітніх науково-видавничих онлайн-платформ дає змогу просто сидіти та керувати процесом своєї наукової праці онлайн, використовувати повні текстові джерела та посилатися на них. Полегшує роботу і наявність авторського профілю, адже до кожного з них підтягнуті їхні праці. Також на одній із платформ Elsevier Researcher Academy можна обговорювати з іншими науковцями свою наукову проблематику, обмінюватися досвідом з колегами, які пишуть на подібну тему. Марко Шилюк, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Його життя не обходиться без гостросюжетних і надзвичайних подій, адже їх висвітлення є його професійним обов'язком. Віктор Шубець, військовий кореспондент інформаційного агентства «Армія Інфо», поспілкувався зі студентами-журналістами нашого університету. Слухала Анастасія Захарчук.
Наше більше завдання – це вже зустрічі журналістів, супровід журналістів і обмеження їх в межах безпечних варіантів для роботи.
Віктор Шубець завітав до студентів факультету журналістики нашого університету, щоб розповісти про тонкощі висвітлення перебігу військових дій та роботу журналістів в умовах війни. Також поділився корисними порадами із початківцями.
Щодня я займаюся тим, що висвітлюю позицію Збройних сил України, показую їхнє життя як в тилу, так і на передовій. З 2014 року я беру активну участь у протидії російської агресії. В мене більше 10 ротацій на схід України, повномасштабне вторгнення теж не виняток. Я зустрів на Донеччині. Сьогодні тут в більшості працюємо над інформаційним супротивом на теренах Білорусі. І весь світ нації зараз одягнув піксель, і тому ми обов'язково переможемо.
Під час зустрічі студенти не лише ставили запитання, а й мали можливість спробувати себе у ролі військових журналістів. Тренінг доповнили одяганням справжніх плитоносок та касок.
Більше людей має про це говорити, має більше знати. Весь світ має знати про те, що відбувається саме в Україні. Військова журналістка мені подобалась найбільше. І якось зараз так ще більше я хочу зв'язати своє життя саме з військовою журналістикою. Так.
Особисто для себе сьогодні я дізналася те, що військовий журналіст – це важка професія, але вона того варта.
Зустріч з військовими пресофіцерами є дуже важливою, оскільки ми працюємо в умовах війни, каже організаторка прес-конференції та деканка факультету журналістики МЕГУ Вікторія Золяк.
Наші студенти мають розуміти, що таке війна, які основні правила поведінки журналістів на війні, що можна робити, що не можна робити. Тобто такі речі для студентів дуже важливі і, зрештою, для цивільного населення теж.
Хай Господь вас береже, хай скоріше закінчується війна в нашій Україні, миру і перемоги нам усім. Давайте всі подякуємо.
Анастасія Захарчук, Андрій Морозько, телевізійна служба МЕГУ.
Порядність і плагіат. На базі МЕГУ було організовано та проведено науковий круглий стіл, під час якого його учасники обговорили питання академічної доброчесності. Детальніше розповість Вікторія Лисик.
У науковому колі нашого університету відбулося засідання круглого столу на тему «Академічна доброчесність та небезпеки у роботі з нею». Модератором заходу виступив Андрій Боровик, проректор з наукової роботи МЕГУ, кандидат юридичних наук та професор.
Провідною метою цього круглого столу було донести до колективу викладачів та студентів МЕГУ, що таке академічна доброчесність, які її види, як дотримуватися академічної доброчесності щоб в подальшому тебе не було визнано у вчиненні плагіату.
З-поміж багатьох тем учасники обговорили проблематику плагіату, як йому запобігти, а також як продовжувати якісну наукову роботу в умовах воєнного стану.
Після завершення цієї зустрічі в нас виникла маса бажань внести відповідні зміни до чинного законодавства, зокрема щодо розмежування питання самоплагіату, яке застосовують студенти та викладачі в своїх наукових роботах. Крім того, ми хотіли донести до наукової та студентської спільноти вимоги щодо академічної доброчесності під час написання відповідних наукових робіт.
Загалом у науковому заході в офлайн та онлайн режимі взяли участь близько 100 науковців та студентів. На завершення усі учасники отримали відповідні сертифікати. Вікторія Лисик, Антон Шереметюк, телевізійна служба МЕГУ.
Алло, ми шукаємо таланти. Щорічний відбірковий конкурс для першокурсників пройшов в стінах нашого університету. Традиційно такий захід покликаний поближче познайомити студентів з університетом та його професорсько-викладацьким складом. Студенти, в свою чергу, приємно порадували присутніх своїми талантами у співі, танці, спорті, гуморі та декламації поезії. Варто зазначити, що фіналісти цього конкурсу братимуть участь у гала-концерті «Студентська весна 2022». Таким видався перший навчальний місяць Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука очима наших кореспондентів. Чимало інших не менш важливих новин ви можете також переглянути на YouTube-сторінці нашого факультету. У студії для вас працювала Людмила Жук. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі!